Зараз буде відкриття виставки в Матері, Італія. Е, Зібралося багато мистецтвознавців, творців. Це один з центральних музеїв. Е, і дуже гарні роботи. Е, Я зараз покажу вам спочатку роботи майстрів, е, е, моїх друзів. Ну, це я, свій друг, це матуся. Е, тридцять сім сантиметрів, така величенька лялька тканий, у неї фартух, вишита, вишита спідниця, е, рукави, отакий дукач. Вона от, така динамічна трохи і трохи сумна, як і наша Україна. Оце створила я спеціально для виставки, е, ляльку-мотанку. Це мотанка. Тобто основа її – це нитки, і вже на них вдягнено все, е, інше. Е, ц-, це ми ткали в Глинянах, це ткання, е, намисто дерев'яне, також ткання у неї на голівці і декоративні різні елементи. Ось вона отака. Мотанка називається. І от така ще красуня. Я її назвала Надія. Всі українці знають, на що ми сподіваємося. Вона така гарнюня з маленькими такими, е, торохкальцями. У неї вишиття на фартуху, е, такого ромба, е, кольори, кольори улюблені українцями, червоний і чорний. Лялька Надія. Тут, е, є роботи моєї подруги, колежанки з міста Слов'янськ, з того міста, яке було першим окуповано в чотирнадцятому році. Е, народна майстриня, е, членкиня Національної спілки народних майстрів України представила тут всі свої роботи Лариса Азімова. Про кожну річ можна розказувати дуже подробно і довго. І ось пані Лариса і пані Наталя разом. Пані Лариса така красива, о, ручне вишиття у неї. Ми всі гарні, всі гарні, бо представляємо нашу Україну. Пані Наталя, зараз ми покажемо її роботи. Зараз я себе покажу. <laughs> Слава Україні! Героям слава! Пані Наталя, пішли роботи дивитися. Оце стенд присвячений роботам па-, пані Наталі. Е, ком-, р-, е, композиція називається Українське Різдво. Українське Різдво. Це невеличкі лялечки, ось моя рука, бачите, але її, е, її роботи завжди відрізняються тим, що дуже детально проработані маленькі елементи. Це ось вертеп, І е, кольори такі дуже красиві, дівчатка в шубках таких і ідуть колядувати, славити Ісуса, який збереже нашу Україну. Пані Наталя, ан- розказуйте.
Лялька день-ніч, е, е, зроблена е, з, з обличчям с- спіралі в еволюції розвитку. Е, Тут бачите кольори сонця, лучисті і так далі. Сама тканинка, оцей ікат називається, тобто плетена, так, вручную. А це ж, соответственно, ніч. В тих же ж, е, якби теж в техніці ікат, тільки вже в синіх тонах. Спіраль та же ж сама.
Наталя сама ткала, це також в глинянах, оці ткання, оце ткання її.
Так.
І ось ще представлена іще одна робота її, вузлова типова українська вузлова лялька.
Вузлова лялечка з мішковини.
І теж елемент
Елементи фартушок е, плетений з, е, в тка- в стилі ткачества з е, техніці ткання.
ткання.
Так.
Ось наша пані Наталя. У нас, дивіться, скільки цікавляться нашими роботами волонтери. Це інший зал вже, і дуже багато відвідувачів. Представлені різні роботи, але трошки пізніше про це. Зараз буде відкриття.